двадцять другого листопада дві тисячі двадцять другого року, у день пам'яті преподобної Матрони Царгородської п'яте століття, відбулося святкове соборне архієрейське богослужіння у Свято-Троїцькому Мотронинському жіночому монастирі Черкаської єпархії. На запрошення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія божественну літургію в обителі очолив митрополит Запорізький і Мелітопольський Лука. Його високопресвященству співслужили митрополит Черкаський і Канівський Феодосій, митрополит Олександрійський і Світловодський Боголєб, вікарій Київської єпархії, намісник Глинської пустині архієпископ Путивльський Антоній, вікарій Київської єпархії архієпископ Васильківський Миколай, а також вікарій Черкаської єпархії архієпископ Золотоніський Іоанн і єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній, благочинний у справах монастирів єпархії. Сонму архієреїв співслужило духовенство Запорізької, Черкаської та Олександрійської єпархій. За богослужінням молилися настоятелька Свято-Троїцького Мотронинського монастиря ігуменя Іларія із сестрами, а на малому вході за старанне служіння православній церкві клірик обителі ієрей Василій Багнюк був нагороджений правом носіння камилавки. Після євхаристичного канону на прохання митрополита Феодосія митрополит Лука звершив дияконську хіротонію над іподияконом Дмитрієм Лобановим.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающая восполняющий, проручествует Дмитрия, благовейнейшего иподиакона, во диакона. Помолимся убо о нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа. Господи Боже наш, признанием Твоего святого.
Наприкінці богослужіння митрополит Лука звернувся до парафіян і прочан обителі з архіпастирським словом.
Что я здесь делаю? Давайте зададим себе вопрос. Мы вспоминаем преподобную Матрону. Женщина была замужем, имела ребенка, дочку. И что? Избрала иноческий путь. А почему она избрала? Ей постоянно родители, как у нас в народе говорят, на мозги капали. Иди в монастырь, иди в монастырь. Нет. Она стремилась в храм. Она спешила в храм.
По завершенні літургії відбувся хресний хід навколо головного храму обителі.
Господу помолимся рцем вси.
Вонмем.
Рече Господь притчу сию, уподобися Царствие Небесное десяти девам, яже прияша светильники своя, и ждоша встретения жениху. Пять же бе от них мудры и пять юродивы. Юродивы же, приемши светильники своя, не взяша с собой елея, мудрые же прияша елей.
Митрополит Лука подякував митрополиту Феодосію за запрошення відвідати Черкаську єпархію і помолитися в її святих місцях. Владика зазначив, що Запорізьку і Черкаську землі пов'язують не тільки спільні історичні події, а й нерозривна духовна єдність Черкаської і Запорізької пастви. Запорізький архіпастир привітав настоятельку Мотронинського монастиря ігуменю Іларію з престольним святом і передав у дар обителі ікону місцево шанованого святого Запорізької єпархії священносповідника Феодосія Мелітопольського з часткою його святих мощей. Своєю чергою митрополит Феодосій подякував митрополиту Луці за відвідування Черкаської єпархії та однієї з найдавніших обителів Черкащини в день головного свята монастиря. Також митрополит Феодосій від імені Черкаської єпархії просив високого гостя прийняти вищу єпархіальну відзнаку за вірність церкві та мужність. Після богослужіння гості монастиря в супроводі ігуменії Іларії відвідали місце дислокації першої жіночої добровільної пожежної команди, організованої у Свято-Троїцькому Мотронинському монастирі. Вона була створена з ініціативи сестер обителі та благословення правлячого архієрея рік тому для швидкого реагування на надзвичайні ситуації та ліквідації пожеж у важкодоступних регіонах Черкаської області.
У нас одно благословение, которое дал нам Христос. Братья, будьте вкупе. И это единство, которое мы сегодняшним богослужением свидетельствуем. Единство и историческая связь у нас земель запорожских и э, Черкащины, и единство духовное, единство во Христе. Как бы хотелось, чтобы каждый из нас старался сохранить это единство, его приумножить. Потому что все начинается с того, что мы забываем друг о друге, и каждый начинает э, себя делать только лишь одним и возносить себя, а за этим тянутся все остальные те проблемы, которые сегодня мы с вами испытываем все вместе. И хотелось бы, конечно же, лишь только одного, чтобы Господь нас благословил миром. А мир начинается с наших сердец, когда мы будем мирные сердцем, и вокруг нас будет мир.
Ми дуже раді сьогодні вітати всіх запрошених, наше священство, всіх вірян, хто просто прийшов до нас на свято. Адже сьогодні ми святкуємо пам'ять преподобної Матрони, тої захисниці, яка була на цій території, яка є нашою захисницею і яка буде нашою захисницею. Адже в усі часи, які переживав цей монастир, вона була постійно з тими, хто тут був. Тому не дивно, коли люди приходять до нас в гості, запрошені чи просто захожани. Вони кажуть, у вас так добре, у вас так світло, у вас так приємно. Це тому, що та любов, яку вона несла, вона передає її з покоління в покоління. І ми її також намагаємося донести до тих, хто до нас приїжджає. І ми хотіли подякувати всім, всьому священству, архієрейському складу, які до нас сьогодні завітали. Це для нас велика честь. Це і випробування, і свято водночас.